Вітаю всіх! Хотіла зняти чисто відео про гроші, але спочатку відео поділюсь враженням. Я виходила на вулицю купити собі взуття зимове. І якось знову я вийшла, мені знову такий настрій офігенний. В принципі, все добре, таке новорічне, святкове. Хоча я нікуди не заходила, я була тільки лідер взуття. Магазин у нас є такий Анді. Про Анді, я думаю, знає вся країна. Ну і купила все-таки на ринку. Те, що мені сподобалось. Знайшла тільки на ринку. Питання в тому, що мені віє так, спокій на Новий рік, дивіться. Зі сторони сусідів наших хренових віє досить затишшям під Новий рік. Я пройшлась по вулиці, так, подивилася навкруги, зрозуміла, що буде. Трохи буде легше таки, мене це не покидає. Не покидає мене це відчуття зовсім. Поки що Дергачівщина, я до вас не готова. Ще ні. Ось ще ні, я не можу сказати, що я можу. Хочу і можу туди ще ні, але скоро. Чомусь, я думаю, скоро. Мені таке йде. Я починаю все більше впевнювати, що все-таки зміни, які йдуть, вони будуть нам на краще. Харків, зрозумійте, це важко, коли живеш в цьому і відрізняти інтуїтивне відчуття від там втоми чи ще чогось, це в два рази складніше. І, на жаль, я не можу поки що виїхати, просто відпочити. Відразу скажу, якщо кажу про виїхати, в мене в голові відпочинок. Навіть там, якщо декілька місяців, відпочинок. Чому? Тому що мені сподобався режим місяць там, місяць там. Не знаю, сидіти на одному місці ех, важко. Хоча я сиділа завжди. Мене зірвало, я хочу подорожі, щось бачити, змінювати місця. Так хочеться спокійне місце, безумовно, без тривог. Коли знаю, що такі місця є, туди можна поїхати. Але є те, що заважає, це важко. Це дійсно важко. А і коли підводить здоров'я так, що серйозні препарати там я не можу собі дозволити, коли я сама з дитиною ні в якому разі, то це нагнітає мене на негатив. Але мені подобається, що кожен раз, коли я йду по справах, по місту переміщуюсь, в мене такий хороший настрій. Саме хороший настрій. Негативу нема. І це більше під Новий рік. Чекаємо і віримо, що буде позитив. Все-таки. Харків'яни, я вірю, що в нас буде позитив.